Передусім хочу сказати, що простих рішень не буде. Ми розуміємо, що відбувається, і розуміємо, з ким маємо справи. Питання в тому, що питання не в складнощі прийняття рішень. Той, хто спроможний їх приймати, буде приймати. Я спроможний приймати рішення. Важливо, щоб все це було справедливо і відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не було вирішено без України про нас, про наше майбутнє. Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, які є і мають відповідний сигнал, сигнал відповідному цьому framework document, так, то ми повинні чітко розуміти, що це буде, як це буде. Хоча б, розумієте, основні речі. Бо, розумієте, це ж не експеримент на комусь. Це люди, наші живі люди. Руські почали війну, і тут немає ніяких альтернатив цьому формулюванню. Вони розпочали, свідок весь світ, вони прийшли з агресією знищити нас. Ми їх зупинили, Європа допомогла, Америка допомогла. Росія не змогла окупувати Україну через міцність передусім українських людей, воїнів, цивільних, наших партнерів, безумовно. Ми їх зупинили. Кровопролиття достатньо, каже Сполучені Штати, і ми повністю їх підтримуємо. Але ми повинні закінчити цю війну так, щоб потім, через рік, Росія знов не прийшла з третім вторгненням за це десятиріччя.